Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас вже третє наше заняття щодо рекламних креативів. Довго не було наших занять, я взяв невеличку паузу, плюс займався обробкою наших загальних даних про рекламні креативи, потім сів робити цю презентацію, щоб вона була цікава, корисна і було багато-багато дуже цінної інформації, і вся ця інформація надається вам безплатно. І так, сьогодні у нас третє заняття, і тема його – це аудиторія креативів та створення креативів для різних аудиторій. Це дуже важливо, тому що ми не можемо вкидувати креативи, які не підходять для такої аудиторії, коли товар або послуга розрахована на якусь аудиторію. Тому нам треба це узгоджувати з різними факторами, які потрібно враховувати під час створення креативів. Ну що ж, давайте до наступного слайду. Аудиторія реклами. Це дуже така загальна тема, вона стосується не лише креативів, а взагалі реклами там в соціальних мережах, в інтернеті загалом. Аудиторія реклами – це сукупність людей, на яких спрямована рекламна кампанія. Вона визначає за такими критеріями: демографічні характеристики, вік, стать, освіта, місце проживання тощо, психографічні характеристики, інтереси, цінності, спосіб життя тощо, контекстні характеристики, місце, час, ситуація тощо. Давайте розбиратися з кожним пунктом окремо. Перше, це у нас демографічно, вона більш загальна. Тобто, наприклад, якщо у нас школа іноземних мов, як тут мій креатив, то це, скоріш за все, креатив розрахований на людей точно не похилого віку, бо навряд чи люди похилого віку будуть там шукати школу іноземних мов. Таке може бути, але це скоріше виключення з правил. Кожен, ми знаємо, що має право робити те, що він хоче, тому там освіта, ти вчишся в університеті, значить там реклама якогось там допомоги з виконанням завдань в університеті або додаткових курсів, скоріш за все, пов'язано з університетом, тобто люди це середнього віку, які молодіші і навчаються десь. Місце проживання – це таке, я б відніс це більше до контекстового характеристика, але теж дуже важливо, там, типу, ви знаходитесь в Україні, то тоді ви нам отримаєте безкоштовний вебінар про... Я навіть не можу уявити про що. Про історію України. Далі у нас психографічні характеристики. Тут дуже важливо, тому що це вже більш конкретні налаштування для нашого креативу. Інтереси, цінності, спосіб життя тощо. Тобто інтереси. Там людина цікавиться, наприклад, якимось контент-мейкерством. І ми повинні запропонувати їй там пройти курс по контент-мейкерству або там ще щось. І тому нам треба підстраюватись під її інтереси, під її цінності, тобто казати, вам набридла оця робота в офісі, і ви хочете змінити, станьте успішним блогером завдяки цим якимось таким чарівним формулам. Оце це все треба враховувати теж, і це вже більш конкретно щодо реклами. Спосіб життя. Тобто, наприклад, ви багаті і не знаєте, куди діти гроші, можете зняти там крутезний кортеж, який там на березі моря. От щось таке теж треба враховувати. Чи ви дотримуєтесь здорового образу життя, купіть гантелі та вам буде в подарунок, наприклад, протеїн. Ми повинні з усіх цих наших даних там про цільову аудиторію нашої реклами виносити якісь висновки і складати для себе приблизну хоча б базу, щоб наш креатив відповідав цим всім пунктам. Дуже важливо, коли у вас буде вже великий досвід, це вам допоможе. Ви такі, ага, там якісь креативи нам треба зробити там про спортивне харчування. Одразу ми приблизно собі накидаємо, що там такі-то, такі-то люди, вони шукають такий-то, такий-то контент. Як він виглядає, дуже важливо аналізувати, як виглядає подібний контент, щоб він, по-перше, не викликав відчуття, що це така нав'язлива реклама, але з іншого боку ми могли спокійно, без всяких проблем взяти і зробити такий креатив, який буде трохи, але виділятися від цього контенту. Тобто треба тримати баланс.
І контекстні характеристики – це місце, час, ситуація тощо. Це дуже підходить для реклами кафе, ресторанів або якихось заходів, івентів, які відбуваються там. 7 грудня буде івент, з'їзд якихось там контент-мейкерів, менеджерів такої-то, такої-то компанії. Якщо ви хочете взяти участь, то ви тут заповнити заявку, і ви вже указуєте місце, час, де це знаходиться, там, можливо, там кафе знаходиться на Хрещатику 37А, там таке. Отакий от у нас приклад. Це вже саме конкретика щодо місця та часу. Це загалом, я думаю, зрозуміло. Переходимо до розуміння аудиторії. От розуміння аудиторії – це дуже важливо. То, що ви можете скласти пунктики, для кого це реклама, що потрібно, щоб було в цій рекламі, на що клюють люди, треба зрозуміти її. Тобто просто себе уявити на місці споживача нашої реклами. Наприклад, я там якийсь там челік, який гортає Інстаграм, і я не шукаю спеціально, куди, наприклад, піти в кафе. Але повинен бути такий креатив, щоб, по-перше, це зацікавило мене, по-друге, я вже подивився про це кафе. І третє, останній пункт, щоб цей креатив спрацював до кінця, щоб я прийшов в це кафе саме з цього креативу. Тому треба завжди ставити себе на місце споживача. Не треба намагатися проводити глибокий аналіз. Просто достатньо уявити себе на деякий час нашим клієнтом, який буде гортати стрічку Інстаграму або Фейсбука, неважливо. Розуміння аудиторії реклами є важливим етапом у розробці ефективної рекламної кампанії, адже рекламне повідомлення повинно бути адресоване саме тим людям, які потенційно зацікавлені в продукті або послуги, які рекламують. Так, нам неймовірно важливо, щоб рекламу показували саме тим людям, які потребують нашої послуги або товару. Цим зазвичай займаються таргетологи, але насправді і дизайнер рекламних креативів неймовірно важливо дотримуватися цих всіх правил і розуміти аудиторію, бо це основа і база, і без цього очікуваного успіху навряд чи він буде.
Створення креативів для різних аудиторій. От зараз будемо розбиратися щодо тих пунктів, які ми розібрали базово та швидко, будемо зараз розбиратися щодо чого. Демографічні характеристики. Креативи повинні відповідати віковим, статевим, освітнім та іншим особливостям аудиторії. Наприклад, реклама продуктів для дітей повинна бути яскравою, веселою та цікавою, а реклама продуктів для літніх людей повинна бути простою та зрозумілою. Так, звичайно. Але треба розуміти, що, наприклад, є дуже багато умовностей, що якісь там продукти для дітей, вони не купляються дітьми, а вони купляються, ну, загалом батьками. Там якісь там модні речі для підлітків, вони, скоріш, вже, якби, можливо, купляються і самими підлітками, а можливо, батьками. Тобто вже треба. І от щодо літніх людей, так, це повинно бути без таких, якби, можна сказати, сильних візуальних ефектів, а краще максимально зрозумілий креатив. Я завжди вам буду радити, щоб зробити користь, ну, вибір на користь зрозумілості креативу, ніж там на якісь супер наворочені елементи, щоб це було зрозуміло, щоб людина притягнула її увагу, і вона зрозуміла, куди тикати, як потрапити на ваш сайт, там, чи профіль, чи що там робити. От це просто must. Наступне у нас це психографічні характеристики. От про що ми з вами говорили. Креативи повинні апелювати до інтересів, цінностей та способу життя аудиторії. Наприклад, реклама продуктів для любителів активного відпочинку повинна бути яскравою та динамічною, а реклама продуктів для людей, які цінують комфорт і розкіш, повинна бути елегантною та вишуканою. Так, дуже важливо. От, наприклад, у нас кондиціонера реклама є креатив такий, все він непоганий, але є одне але. Ефективніше буде крутити цю рекламу влітку, тому що влітку спекотно, повинен бути кондиціонер, а тут ти гортаєш бац і мінус 56% знижка. Ти думаєш, блін, у мене дуже спекотно в кімнаті, я не можу це терпіти. А тут нам кажуть, що потужні кондиціонери, так вони ще й по знижці. Треба брати 50% знижки, типу, коли я ще візьму, ну я вже не хочу терпіти цю просто спеку, краще я вже куплю. От, це є інтерес нашого споживача.
Так само там, ви хочете схуднути, ось наша програма, наш курс. Тобто, а людина, яка це гортає, вона, скоріш за все така, блін, я дійсно хочу схуднути. Але нема сенсу людям, які не мають це за мету, показувати цю рекламу. Вони кажуть, нас влаштовує наша вага, все, ми не хочемо худнути, ще набирати вагу. Нам не цікаво це. Це теж дуже важливий елемент. І контекстні характеристики. Креативи повинні відповідати контексту, в якому вони будуть розміщуватися. Наприклад, реклама продуктів, які використовуються вдома, повинні бути розміщені в телевізійних програмах, які дивляться вдома. А реклама продуктів, які використовуються на роботі, повинна бути розміщуватися в ділових журналах. Це, доволі така стара інформація, але вона дійсно корисна. Ми повинні розміщити рекламу там, де вона потрібна. Дивіться, якщо у мене є акція, от як з цього відеокреатива, про те, що я роблю безкоштовно креативи, де їх можна замовити в Інстаграмі, де крутиться цей Reels саме в Інстаграмі. Тому, наприклад, ви там гортаєте Google, і там Google реклама. І там, наприклад, ви хочете там знаходити все максимально швидко, копіювати без плагіату, наша нова нейромережа, і от саме в тому контексті. Тобто не тільки всі чинники повинні ми враховувати, але й ще й середовище, в якому наш креатив буде приживатися. Якщо це там сайт, я не знаю, там, наприклад, сайт того ж онлайн-казино, тобто там, скоріш за все, буде крутитися реклама, наприклад, якихось неофіційних онлайн гаманців, які зможуть вам виводити з цього казина без шалених відсотків там ваші виграші. Але ми пам'ятаємо, що казино – це зло і краще взагалі на нього не заходити. Але це вам до прикладу така ситуація. Тобто оточення, в яке потрапляє креатив, може бути як сприятливим, так і ні. Тому дуже треба добре розумітися ще й на оточенні нашого креативу.
Висновки. Ми сьогодні дуже швиденько, дуже по темі, все чотенько. Будьте оригінальними, рекламні креативи, які виділяються серед інших, мають більше шансів привернути увагу та запам'ятатися. Звичайно. Тобто ніхто не буде рекламувати сіреньке все. Це зрозуміло. Нам треба буде вигадувати якісь ідеї чи брати чиїсь інші ідеї. Це не виключено. Ну, звичайно, без плагіату і в межах норм, але нам так чи інакше доведеться їми користуватися. Хоча б як натхненням. Будьте зрозумілими, це неймовірно важливий пункт, це просто основна, якби, основна наша точка, з якої ми починаємо робити креатив. Максимальний упор робимо на це, максимальну увагу, щоб це було зрозуміло. Коли багато тексту, щось інколи можна навіть не використовувати текст, головне, або мінімальну кількість тексту. Головне, щоб це було просто в точку. Тобто все зрозуміло, нормальний шрифт, нормальні кольори, куди тикати, якщо тебе це зацікавило. Креатив повинен бути зрозумілим для цільової аудиторії, навіть якщо вона має низький рівень освіти або не володіє мовою, на якій зроблене рекламне повідомлення. Ось, розумієте? Тобто ми не знаємо там, наприклад, англійської, але при цьому наша, якби, візуальне сприйняття легко, якби, розуміє цей креатив, і ми можемо без проблем, без якихось труднощів зрозуміти, що ти, о, тут банани, тут якесь відерце пластикове з написами, якесь тут така от ложечка, як для цього креатину або протеїну, і там горка з біленьким порошком. Ну, зрозуміло, що це креатив, присвячений протеїну або креатину. Тобто, навіть якщо там написано на якійсь, на турецькій мові, щоб ми це зрозуміли. Це найкраще просто рішення, коли будь-який носій мови сприймає однаково цей креатив і розуміє його. І будьте переконані, креатив повинен викликати у споживача бажання придбати продукт або послугу, яку рекламують. Так, Тут нам дуже допомагають призиви до дії. Не втрачай цю шалену знижку. Будь на зв'язку з нами. Записуйся до нас. Люди такі думають, блін, класно. Але треба їх переконати, чому вони повинні це. У нас там найкращі хліборобні вироби, у нас там найкраще освітлення. Ми маємо знижку зараз. Сьогодні безкоштовна. Протягом цих днів ви отримуєте там якісь бонуси. От такі штуки, вони дуже переконують. І ось я зробив такий рекламний креатив, щоб ви трошки зрозуміли. Він наче зрозумілий і мінімалістичний. Це рекламний креатив для сторіс в Instagram. От ви гортаєте і перше, що ви бачите, безкоштовний курс. Далі ви дивитесь. Безкоштовний курс чого? Рекламні креативи. Далі ви дивитесь, доступно та зручно. Отакі, блін, безкоштовно, доступно та зручно. Приклади креативів. І далі у вас є кнопка «Дивитись лекцію». Тобто ви хоп, змахнули і вже дивитесь лекцію. Тобто максимально просто, головне зрозуміло. І інколи не варто робити якісь шалені такі ефекти, щоб привернути увагу. Достатньо такий мінімалістичний великий текст, який буде добре читатись. Ось і все. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Далі продовжуємо. Четверта лекція буде ще цікавішою, а п'ята, ви пам'ятаєте, що це буде у нас з цим, з практикою. Тому залишайтесь на зв'язку і до нових зустрічей.